Ти що, чеснок їла чи що?
Та кілько там того чеснока в салаті?
Люк, Миколая не є.
Нет! Нет! І це неправда!
Возьмеш синю таблетку. Будеш бірувати пити три дня подряд. Возьмеш червену. Будеш бірувати любити цілу ніч.
Отче, а це точно причастя?
Ви машину на кого будете заганяти?
Габріела Пап.
Е, ай.
Утлевел.
Все, заткайся, та може це не глуха, що ти можеш? А ви точно мадярка. Та мадярка, та як не мадярка?
Igen, öt level.
Все, все, вона все знає, вона мадярка, я вам кажу. Ви заколібали, Сара низька взяла отгул, бо у малого смолі, низька не робить. Завтра буде з обіда. Я ся верну. Це дуже гострий суп.
Нифіга собі у нього изжога.
Так, скоро, сьому лумпійові М Р Т, К Т і пункцію спинного мозку.
Так йо, айбо не біда, що сього всього у нас тупо не є. Це Хустська районна больниця, хаусе.
Ай? Ну, тоді йому як усім.
Ну, як усім що?
Дайте йому свяченої води, най ся нап'є та йде домів. Ти приходиш у мою хижу, но ти даже не втераш ноги. Ти просиш помогти зарізати тобі свиню, но ти й се просиш без уваження. Ти даже не прийшов заколядувати на Різдво. Перше правило нашого генделика – ніяким жонам не розказувати про наш генделик.
Лишилося сім днів.
До, до чого?
До відключення. Це з газового хазяйства. А ну ж прийдіть заплатіть за май місяць.
То, видав, перший раз паленьку із дюті-фрі п'єш.
Юйки, чесно, да. Така добра.
Привикай, у нас на корпоративах митниці все лем сяка. Ти що убіжи на вулицю та всім повіш, ко гуляє.
Мої вкуси специфічні, маленька.
Mm, чом?
Я їм лопатки холодними.
Хворий придурок.
Мені треба твой цуря, боганчі і дунгов.
Та забув повісти будь добрий. Паутина! То-то, фляцка! Лети, я повів. На бам! Бігом! Ну не бався, будь добра. Я лечу! Прощайте маршрутку і таксі! Добрий день, до аеропорта кіко берете?
Сідайте, договоримося, все недорого.
Ага. Чуєте, будьте добрі, не шатуйте так, у вас заберуть права, ні?
Не заберуть, все таксі корзо, туй у нас прав ні у кого не є. <laughs> Центральна буду до стор.